Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашню уху із такої риби. Зараз приступаємо до нарізки риби. Так, шкуру відділили, тепер будемо видирати кісточки. Так, рибу відділили від кісточок, тепер її беремо, нарізаємо на маленькі кубики і відкладаємо у сторонку. Так, все, рибку нарізали, тепер її відставляємо і далі приступаємо до нарізки картошечки. Так, нарізаємо тепер картошечку. Так, картошечку нарізали, висипаємо у каструльку. Тепер нарізаємо цибульку. Так, цибульку нарізали, висипаємо. Морковку беремо, натираємо. Так, морковку натерли, висипаємо. Так, тепер в каструлю наливаємо водичку. Так, каструльку поставили на вогник, тепер додаємо сіль. Та хай воно вариться до полуготовності картошечки. Ще кидаємо лаврушки і додаємо чорний перчик. Так, поки воно там все вариться, підрізаємо брокколі. Так, тепер нарізаємо зеленушку, а брокколі ми кинемо тоді, коли кидатимемо рибку. Так, зелень нарізали, її будемо кидати, коли вже виключимо нашу уху. Так, я до свіжої рибки ще додав морожена, в мене була рибка. Зараз я вже попробував, картошечка полуготова. Будемо зараз його все висипати. Так, висипаємо рибку. Так, тепер висипаємо брокколі та додаємо кукурузу. І ще томимо хвилин сім. Та додаємо ще зубчик чесночку. І остання ізюминка в цьому, в цій ухі, ще додаємо плавлений сирочок. Так, сирочок натерли, тепер зараз будемо в кип'ячену воду його висипати. Так, беремо наш сирочок і потихеньку розмішуємо, поки він не розтає. Так, ось де у нас така уха домашня виходить. Пахне дуже смачно. Тепер наостанок кидаємо зелень. Так, тепер його виключаємо. Даємо йому настоятися і можна буде приступати до обіду. Так, всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, цей рецепт. Повторяйте, не лінуйтеся. Всім приємного апетиту. До побачення.